Керівник, скажіть, чорт ти біси, вставай, не роби
Нащо ви цирк робите? Нащо тут фотографування, ще зафотографували,
Це не цирк, це реально це не цирк. Це реклама Шевченківського райвідділу, які працівники Шевченківського райвідділу працюють.
Зрозумів, все.
Вместо того, щоб там пацани по 18 років гинули, на війну його відправте.
Не переживайте, не переживайте.
Я тобі казав, що це просто.
Треба,
Я завжди спокійний, пане, я завжди спокійний.
Щоб я останній раз.
Будь ласка. Перетягнути просто його сюди. Давай. Раз, два, пошел. Нежно. Еще баранина. По бокам є ручки.
Давайте, хлопці, вас багато.
Давай. Стой, давай. Коля.
Чути алкоголем, правда?
Давайте попробуємо додати.
Він п'яний? П'яний він?
Бросай.
Ну, чути алкоголем?
Чути. Дай, брось, брось.
Там не тільки чути алкоголь.
Брось. Брось, все нормально. Не первый у меня. Поехали.
Не п'яний?
Давай. Держим. Раз, два, пошел. Еще. Еще. Ноги, а, все, ноги.
Дзвони, що робити треба, його забирають.
Казав їхати з ним.
А їхати з ним.
Там травм нема в нього.
Ну, без явних ознак.
Якщо буде травма, то повеземо в лікарню, якщо не буде, то не повеземо. А є якісь дані, відомий він, невідомий?
Сех Роман. То дальше не знаю.
Я його посвідчення в машині закрите.
Він невідомий.
Це Роман, так?
Це Роман, а
Слідчий Шевченківського РВ.
Чути від нього алкоголю?
Конечно.
Сильно?
То підійдіть.
Відкриваєш. Гарно очі все відкриваєш, не тримай.
Чути, чути, чути алкоголем дуже сильно. Різкий запах. Автомобіль, на якому рухався даний працівник міліції. Номерний знак ВС 8399 ВІ. ВС 2109. Здоров, що ти там? Як? Щось відомо? Просто під'їхав і пішов, що не
Театр грає. Ти іди туди, і нехай тобі лікарі скажуть на камеру, що він залитий в гамно. Туди, нехай скажуть.
Вибачаюсь, пане лікарі, а що ви скажете? Чути, що він алкоголь?
Ну я так почула ніби запах, є з рота алкоголю.
А ви чути від нього, так? Я розумію?
Я чую. Ви мене прошу.
Вас не видно, я ж бачите, камеру на нього повернув.
Мене знімають.
Не переживайте, вас не буде.
А хто ви є? Прошу представити, що ви...
Журналіст юридично-правової газети ДК «Захід».
Прошу показати. Що ви тут нас знімаєте?
Та вас в кадрі немає, не переживайте.
Вони вже показували документи.
Я не... Добре, дякую. Ви не обіжайтесь, але...
Ні, закон є закон.
Ну, я ж питань немає.
Короче говоря, по першим признакам людина в алкогольному сп'янінні.
Ну, з рота я почула запах, ну мало ли чого. То я...
А куди ви зараз його будете доставляти?
Ми все вам скажемо.
Я зрозумів, добре.
Таємного тут нема нічого.
Питань немає.
Назвіть своє прізвище, ім'я, по батькові.
Я все вам неодноразово представляв.
Ще раз при працівниках райвідділу прошу представитися. Прізвище, ім'я, по батькові. Так як ви були причетні до даної ситуації.
Як причина?
Ви були разом з тим водієм.
Я вам пояснюю, я вам вже представився.
Я не чую ще раз. Представтеся, будь ласка.
Січкович Юрій Володимирович. Ви вже неодноразово записували.
Рік народження ваш, будь ласка.
89.
Повністю.
Юрій по батькові?
Дата, день і рік народження.
По батькові як
Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
16 травня 89 року.
Місце проживання, будь ласка, ваше.
Місце реєстрації.
Реєстрації.
Так.
Кам'янка-Бузький район, Львівська область.
Село.
Не знаю.
Вулиця.
Я не пам'ятаю.
Ви не знаєте, де ви проживаєте?
Там вулиці немає.
Ви ще маєте документи.
Ну, я ж вам представився.
Ви, то є з ваших слів, то є з ваших слів.
Я вам представився.
Прошу, покажіть цей юридичний документ.
Так. Вітер.
6.05.89. Вірно. Добре, дякую.
Бачите, я вам представився.
То тяжко було зразу витягнути?
Ну то я ж вам говорив, ви записували неодноразово.
Ні, ви тут вокруг довкола ходите, щось намагаєтесь уникнути.
Чого уникнути?
Вам відомо чого?
Андрій, а як його звали?
Що даної особи під'їде?
Сам попався?
Привіт, вже встановлено. Я бригаду записав, куди забрали.
Так.
Ви, працівники, ні, ключі немає, є від поверхневого.
Що, є ключі?
Працівники даі.
Що є?
Ключі від хати, поверхневий огляд провели, ключі від хати, гаманець, ключі не видно. Є ключі тільки від хати, від квартири. Ну, ми більше по тому не можемо.
Є свідок. От, що там не сказали, що є свідок, бляха. Є яка людина їхала тут сусід, яка їхала сюди додому, бачила, як вони за ним гналися. Що працівники даі не сказали про це?
Яка є свідок, яка гналася?
Яка бачила, як він від працівників даі.
Бачила, що ні, добре, але то вже робота працівників даі, то не слідчо оперативної групи.
Ні, я хочу просто
Ні, то є робота працівників даі. Нас викликали конфлікт між працівниками даі та невстановленою особою. Невстановлену особу забрали.
Я розумію, ні, просто кажу, що він керував автомобілем, даним автомобілем.
Ми забрали раді, куди забрали. То вже робота працівників даі. То ми слідчо оперативна група, яка поїхала по факту.
Я зрозумів, все, все нормально.
Так, конфлікту між
Лікарі такі культурні. Що казали? Нормальні лікарі все відповіли на питання. Чути запах алкоголю. Куди будуть вести, зараз повідомлю. Це, я так розумів, його якийсь товариш, який був в тій машині разом з ним. Так. Людина представилась. Їхати з ним в лікарню потрібно, Іван.
Найбільше це
Ну, якраз, щоб...
690. Ще раз.
Яка сума?
В кишенях було 690 гривень.
Зараз ще раз перерахую.
Зрозумів, добре.
100, 200, то є 300, 400,
500,
500, 600, 650, 670, 690, 80, 690 гривень.
600, 50, 70, 80. 690 гривень було у даного.
І два ключа.
І два ключа.
Які два ключа?
Два ключа білого металу.
От такого от. Вписуйте таку
Це не від автомобіля.
Не від автомобіля.
А може?
Ні, не від квартири.
Ні, це не дев'яточні, це квартирні.
О, тільки що відкривав вікно.
Так, тепер ми зложимо акт і скажіть хтось, хто ви старший, бо нам треба записати.
Угу.
Ірина Ігорівна, стій, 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 пишемо акти і хай тут вони розпишуться, що вони бачили, що ми з кишень витягли. Зараз, зачекайте, відкривайте.
В принципі, є на відеокамері, що ви витягли це.
Пишіть. Ні, то нам ні, нам треба тут розписатись, та, то все ми
Ні, це процедура.
Я зрозумів, у вас така.
маємо 5. То є для вас відеокамера, то є для нас наш документ, то є таке діло.
Ну, в разі чого відеозапис хоча б закріпить, якщо щось не так.
У вас є своя процедура, в нас своя.
Я розумію, в кожного своя робота.
Скільки там є?
90 гривень.
690 гривень, два ключа білого металу. Так, годинник на руках, телефона немає нічого. Обручка якого? Жовтого металу на правій руці.
Секунду. Все. Є.
Ні, не від машини.
З собою більше немає, телефону нічого немає, так?
Ну, нічого немає, немає
Посвідчення там в нього.
Нічого немає.
нічого.
А посвідчення бачили ви чи ні?
В машині.
В машині, так? Показував вам чи.
Ні, воно лежить там видно.
Ага, видно, так я розумію. Вон, чекай, дай телефон, там посвідчення в машині видно. Де посвідчення? Посвіти мені фонариком. Де ти той фонарик нормальний маєш? Та кажуть люди, що видно його.
Та не чує.
А він щось спеціально так робить це. Прикидається, правда?
Дивися, бо я можу тебе впустити на сходах, друг.
Давай, Бодя теж.
Давай сюди.
Та якось акуратніше трошки його.
Дивися, бо я можу тебе впустити, дружок. Може, сам підеш, а?
Беріть за середину.
Щоб багато честі нести тобі.
Ви беріть тут за середину.
Бухаря, блядь, нещасного.
За середину візьміть. Я взяв. Я тут, друзі. Є.
Багато честі.
Ключ, де ви на того дома? Може ходити? Ні. Другу? Куди? Що казав?
Да?
Так, напевно.
Можу, нормально.
Дивись, які дівчат маєш.
Люкс.
Що, сон?
Знімаю тут гарно.
Конечно, що тіло, що ж не.
От, п'яний працівник міліції, працівник Шевченківського РВ, слідчий, 89-й рік народження.
Козак, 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 з тою камерою звідси, самі розумієте, в мене пацієнтів.
Добре. Тільки я його.
Та я знаю, як то його.